Як проходить мій звичайний ранок в селі? Проснулася і відразу біжу дивитись, чи зробилась моя робота, поки я спала. Бачу, що там жодних змін, і барабашка не поремонтував меблі замість мене, значить, треба піти в ванну і настроїтись на сьогоднішній день. Але спочатку дістану стірку з машинки, поки вона там не заванялась, бо в мене трохи є проблеми з пам'яттю, і я про це забуваю. Потім засовуємо свою голову під воду і погнали робити масаж голови шампунем для волосся. Чуть-чуть теж ж треба релакснути. А що? Потім закручуємо тюрбан на башку і починаємо задумчиво чистити зуби. У мене зараз такий погляд, ніби я розробляю план побігу через кордон. А, і ще дам вам пораду. Не завжди ж тільки фігню розказувати. Не залишайте волосся в рушнику довше, ніж на п'ять хвилин, бо з'явиться лупа. Серйозно, не шутіть з цим, бо потім ту лупу фіг виведеш. Далі дістаю сушку і починаю все сушити. Але так добре, щоб не лишилося вологого волосся, бо я не можу це терпіти. Ну все, помилувались собою і можна знову лягати в ліжечко. Але не думайте, я тут ненадовго кайфую, бо ще треба вам змонтувати це відео і перешити меблі. Але про це вже в наступних роликах.